Буква И, звук И. Велика друкована И, велика писана І, маленька друкована І, маленька писана І. І великої немає. І слова не починає. В кінці слів вона буває і серединку полюбляє. Слова з І. Гриб, кит, риба. Сьогодні ми навчимося писати маленьку букву И. Маленька рукописна буква И складається з двох елементів: прямої похилої заокругленої лінії, проведеної вгору, та прямої похилої заокругленої лінії. Починаю писати від верхньої рядкової лінії пряму похилу паличку до нижньої рядкової лінії, торкаюсь її, заокруглюю праворуч, веду вгору до верхньої рядкової лінії. Потім, не відриваючи руки, знову вниз пряму похилу лінію, заокруглюю біля нижньої рядкової лінії та веду до середини рядка. Пишемо маленьку літеру И в повітрі, диктуючи собі вголос. І, І, І. Напишіть маленьку літеру И, диктуючи собі півголосом у зошиті. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!